Росія до газового шантажу готувалася заздалегідь. Попередня угода між Україною та Росією про транзит газу, яка була підписана 30 грудня 2019 року, цього підписання Кремль не хотів. На той час Москва мала інші плани, а це витіснити Україну з європейського ринку транзиту енергоносіїв, а головним інструментом для цього мав стати газопровід «Північний потік-2». Однак втручання США, запровадження санкцій проти Північного потоку-2 і тиск з боку Європейської комісії просто в буквальному смислі слова змусили Кремль піти на підписання нової угоди. Цікаво, що ключовий момент угоди 2019 року – це була зміна принципу розрахунків, запровадженою формулою «качай або плати», що гарантувало Україні фіксовану оплату незалежно від обсягів прокачуваного газу.